Українські військові, що були змушені відступити на територію Росії, не просили там притулку. Про це заявив речник інформаційно-аналітичного центру Ер Ен Бе О Андрій Лисенко. Нагадаємо, вночі частина однієї з бригад відступала із зони бомбардування поблизу Червонопартизанська в Луганській області. Частина військових прорвалася до основних сил антитерористичної операції, інша була змушена відступити на територію Росії.
Більша частина військовослужбовців успішно виконала завдання командування АТО та вийшла у безпечне місце для направлення в пункти відновлення боєздатності. Частина військовослужбовців відійшла на російську територію. Наразі українська сторона робить все можливе, щоб повернути наших військовослужбовців додому.
Андрій Лисенко говорить, всі подробиці інциденту будуть відомі, як тільки військовослужбовці опиняться на українській землі. Лисенко зазначив, що кількість військових, які перетнули кордон, уточнюється. Натомість в російській Еф Ес Бе заявили, що кордон Російської Федерації перетнули чотириста тридцять вісім українських військових, сто вісімдесят із них уже нібито відправили в Україну на автобусах.